Сьогодні один з найзахопливіших вечорів чемпіонату Акедо! Акедо! Відчайдушний, відважний, з величезною сокирою. Аксель! Його суперник ніндзя, непомітний як тінь, раптовий як блискавка. Нічний меч! Готуйся, бій, удар, розкол!
Ха-ха-ха! Ну ж бо! Покажи йому нарешті удар розкол!
Е, Джет, що ти робиш?
Ти ж знаєш, що насправді не контролюєш їх, так?
Ну, е, так. Я знаю це. Та коли-небудь я буду там битися і перемагати.
Я теж! І тоді я не битимуся вікінгом із ніндзя. Ой, та ви що? Сила завжди перемагає сталь.
За статистичними даними, нічний меч завдає вдвічі більшої шкоди.
Ха! Бачила, Брія? От що я мав на увазі.
Удар розкол! Нічний меч переміг! Змагаються мільйони, та лише один гравець може стати абсолютною легендою Акедо!
Ура!
Удар розкол.
От що я мала на увазі.
О, гаразд, гаразд. <laughs> Ти була права, Брія.
Що ти сказав, Каб? Я не розчула через оглушливі вітання статистично сильнішому ніндзя.
А, гаразд, Брія, ти була права. Ти завжди права.
За статистичними даними. <laughs> Ой, добре, добре. А тепер підвищимо ранг. За мною!
<laughs> А? Малий, ти ще з нами?
Схоже, він від'єднався. Я пошлю записку, щоб чекав нас у холі.
Мам! Ти знову вимкнула інтернет?
Вибач, це щоб ти, напевно, доїв вечерю.
Шмакота! Найкраща вечеря!
Чудово! І не забудь, будь ласка.
Ні за що! Вибачте, час вечері на моєму кінці світу.
А у нас ранній ранок.
А я маю спати вже кілька годин.
Ти хочеш спати? Чи пробивати шлях до чемпіонату Акедо? <laughs>
Я з вами! Тільки спершу перейду на рівень еліта.
І ми досі аматори. А щодо Джета, він майже аматор.
Ха! Це ненадовго! Усі на турнір!
Джет! Ха-ха! Ти будеш у захваті! Я розробляю новий інтрорух.
О, круто! Скоріше показуй, Чакс!
Богомол! Гадюка! Мавпа! Хм. Як не ухиляйся, все одно ти відчуєш біль.
Чакс. Виклич мене на поєдинок!
Слем Грендерсон.
Час обрушити на них усю доісторичну міць, батігохвосте!
Безумовно, їм буде не просто боляче. Я покажу їм дино жах.
Міра, Ель Хіро Лукадор. Локо Гранде.
Готовий, Шреді?
Прийшов Шреді!
Таномату!
Шреді проти Мізукі.
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Удар розкол!
У, удар розкол!
Фінал турніру, Чакс! Ти готовий битися з... Е... клоуном велетом на ім'я Страхач!
Удар розкол!
Ха! Тепер сміється хто? Я!
Ну ж, бочак! І ще один розкол до перемоги!
Гей, я один жарт знаю. Як змусити клоуна не сміятися?
Не знаю, як змусити. О, поганий жарт.
Ха!
Є!
Так!
Крутяк, друзі!
Так нечесно! Ви не могли перемогти! Ти, певно, читив!
А? А можна читити в Акедо?
Пробач моєму другові. Він недостатньо довго в Акедо, щоб знати, як читити.
Ого, стривай! А ти вмієш читити, Каб?
Ну...
Ні, не вміє, і ніхто з нас ніколи навіть не думає про це.
Ми ще зустрінемось, нуб!
Ха! Ти кого назвав нубом? Що, не помітив срібний контролер? А я його чесно заробив. А!
Так, ти зробив це, Джет! Підвищив ранг!
Тобто можеш відвідати...
Маркетплейс!
Маркетплейс! Так!
Кожне підвищення додає тобі воїна, Джет. Кого ти обереш?
Головне, когось реально крутого! Як тобі горде серце, або, або, або паверпанчер, як от Бластер Блінг.
Але ж він легенда. Треба піднятися на прорівень, щоб грати ним.
То кого ж мені обрати на нашому всього-навсього срібному рівні аматорів?
Гіперблок додає два очки ушкоджень проти окремих бійців. Палій теж має додаткову атаку.
Він єдиний стрибає аж на шістдесят траків на мотоциклі.
Але пролітає за ледве десять.
А решту головою проорює.
Що думаєш, Чакс?
Я маю кілька ідей щодо дублера.
Дублера? Можливо, ти будеш дублером для нового бійця.
Не хвилюйся, Чакс. А, ти завжди будеш моїм улюбленим воїном. О?
О, погляньте! Кунг-фуфел та його читинг-майстер.
Що? Якісь питання до мене?
Так, я хочу реванш! І без нуб-читингу цього разу. Ти, ти читинг-нуб!
Гей! Я ніколи не читив! Як тобі це? Ми б'ємося, і якщо я чесно перемагаю тебе ще раз, забираю клоуна. Не тому, що хочу, а щоб більше не бачити нікого з вас.
Гаразд, а якщо я виграю, тоді заберу Чакса.
Ні, Джет, не варто. Він вордієць.
Це одна з найбільших команд в Акедо.
І одна з найбрудніших.
Ми упораємось.
Джет не піде на це.
Готуйсь, бій, удар, розкол! Я згоден!
Що?
О! Ха! Оу!
Тепер моя черга.
Ворд? Що ти тут робиш?
Він в моїй команді. І оскільки він позичив одного з наших воїнів, я не дозволю йому програти.
Що? Але я хотів битися не з тобою. Ти ж на рівні.
Про. Так, тому краще будь уважний.
О! Оу! Я в нормі. Це лише гумова курка. Нічого особливого.
Що?
Що тут коїться?
Хм, несподіванка. Не знаю, що й робити з побитим воїном.
О, ми зараз тобі покажемо. Готовий, Чакс?
Підгамсельмо цих клоунів.
А-а! Це кінець, Ворд! Зараз ти...
А Джет?
Ам! Брія, Каб, перекажіть Ворду, це не кінець бою. Готуйсь, бій! Удар розкол!
Чемпіонський удар! Ха, я готовий, Джет. Дай лише знак, і лють нунчаків спрацює.
Вимотай його ще, Чакс! Ми чекаємо на слушний момент.
А вже ж! А якщо це не спрацює, ти завжди можеш вийти з гри.
Що? Чому ти так кажеш? Я ніколи не виходжу з гри, ясно?
Так. Лють нунчаків.
Удар розкол!
Джет, він гравець рівня еліти з легендарним воїном. Чого ти очікував?
Е, перемоги. Долаючи гравців вищого рівня у турнірах, я швидше підвищу ранг і доросту до чемпіонату Акедо! А він мені сміє казати, щоб я припинив матч. Мама вимкнула інтернет! Я не мав іншого виходу.
Таких треба просто ігнорити.
Або провести приголомшливий реванш. Я буду стрімити.
А як же його легендарні воїни?
Особлива подія цього вікенду. Гравці нижчих рангів проти будь-яких воїнів Акедо. Один бій на гравця, ризик кого, результати хто зна.
Хм. Надто кам'яний, надто кудлатий, надто золотий. О!
Світло сяє, жар пашить, лихо всім, коли нога горить.
У-ху-ху, який класний!
Він легендарний! І коли він заводиться, ховайся!
А він також хайкікер. Це інший бойовий стиль. Не хочеш з ним спершу попрактикуватися? Джет?
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Дихай, приймай, руйнуй!
Тіні не знають пощади.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Зберися, Хаяші! Я знаю, що ти хайкікер, та може спробуєш інакший удар!
Хіноші!
Шепіт сталі, крик болю, приголомшена тиша поразки.
Приходь до тями!
Хіноші! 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 Хіноші!
Удар, шепіт сталі.
Удар розкол!
Що я наробив?
Осяяв мій стрім, як різдвяні вогні! Дуже круто!
Ти просто не звик до бойового стилю Хаяші. Потрібен час.
Я його не маю! До поразки один удар розкол!
Спробуй увійти в один ритм із Хаяші. Заспокойся спершу сам і поговори з ним.
Гаразд, Хаяші. Мабуть, я поспішив, але гадаю, ми зможемо таки працювати разом.
Згоден, ми маємо битися як один.
Добре, як один, ми дочекаємося атаки і вдаримо. Готовий! Атака! Так! Ха-ха!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ухиляйся! Атакуй! Крок назад і хайкік! Так!
Хіноші!
Так!
Так, молодчина, Джет!
Так! Запалимо Хаяші як один! Хіноші!
Удар розкол!
Нічого не хочеш мені сказати?
Е, <laughs> крутий бій?
І...
Ох, ти не той, хто виходить із гри.
Так!
Ура!
Оце був переможний рух, на мій погляд.
Я знала, що ти зможеш, Джет. Ну, власне, я вважала, що ти поквапився з надпотужним воїном, але все вийшло.
Так, я мусив потренуватися. Та коли підвищу свій рівень, я неодмінно візьму тебе, Хаяші. Ти, я, Чакс, ми будемо непереможні!
Ми всі як один.
Хо-хо-хо! Подивіться, замість тридцяти підписників у мене тепер тридцять два!
Ха-ха-ха! Ти рулиш, Джет! Повторімо це!
Скажи ці слова, Джет!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Вогняна лють! Спокійно, батігохвіст! Один удар розкол до перемоги!
Отак. Ти помітила, що це не зовсім звичайна зброя. Це хвіст, спогад про славетного та переможеного ворога. Я користуюся ним, щоб вшанувати його воїнський дух і щоб робити ось так. Доісторичний шок.
Удар розкол!
Ти супер, Бріє!
Так, молодчина!
<laughs>
Брія?
А?
Це справді ти?
Медді? Привіт! Як приємно! Ти... Ти досі із...
Ні, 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 ні. Я пішла з команди Ворда вже давно. Ти була права, вони крінж.
Мега крінж. Ворд вкрав моїх ліпших воїнів.
Моїх також. Та я поверну їх. Я запам'ятала пароль входу до відеозали Ворда. Підемо туди і перемістимо наших воїнів назад.
Звісно, ми з Кабом ще погано тебе знаємо, Медді, але ти точно туди хочеш? Там повно вартових!
Повірте, Ворд завжди кличе всіх на бої вболівати. Вони скоро підуть. Гайда, та нікого не буде.
Не знаю, як тобі й дякувати, Медді. Я страшенно рада, що тебе зустріла.
М- Мені шкода, Бріє, пробач мені.
Пробачити? За що?
Вітаю, Бріє.
Ой-ой.
Ворд? Ти й досі у його команді, адже так?
Так, я у команді.
М.
А ти досі мені дещо винна. Батіго хвіст.
Що?
Забула? Якщо я командир, твої воїни – мої воїни.
Мені ти не командир. Коли він був зі мною, я тебе навіть не знала.
Гаразд, з'ясуємо все. Стріт батл, але правила ліги.
Позич мені на цей батл моїх старих воїнів. І якщо я виграю, вони мої.
Добре. Ти програєш, та не мені.
Почнемо, Бріє. Три воїни, не більше як п'ятнадцять очок. Готуйсь, бій, удар розкол!
Що сталося з Мізукі?
Міс Слітер апгрейдила потужність дві катани замість однієї. Тепер його звати Іклон.
Ого, які дані! Мабуть, оберу громовія.
Це я, Громовій, грими мій громе, мій вітре вій!
Так! О!
Удар розкол!
О, так, Бріє!
І що це за алхімія така?
Так!
Удар розкол!
Один пішов, двоє ще тут.
Валить з двох мечів. Шатдаун звалить його одним ляпасом.
Активовано режим знайти і знищити. Удар розкол підтверджую.
Ціль захоплено. Розпочинаю усунення. Виконую.
Удар розкол! Остаточний удар розкол!
Останній воїн Бріє!
Найкращий під кінець. Ну що, Акселю, зараз або ніколи? Що? Жодних апгрейдів?
За Вальгалу!
Їхні дані однакові, Меддічко, тож усе залежить від вміння.
Ура, Бріє!
Цих я забираю, але мені бракує ще гордого серця.
Чесна перемога, Ворд. Визнай це.
Нехай.
Ура! Я так сумувала за своїми бійцями. Хлопці, адже ви готові до... Готуйсь. Бій! Удар розкол!
Акедо! Збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій! Поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.